У Конотопі на Сумщині поліція на День міста отримала подарунок – ключі від службового транспорту. За словами міського голови Артема Семеніхіна, чотири машини були придбані за бюджетні кошти. І це не останній подарунок правоохоронцям від міста. Більше про свято дивіться у нашому сюжеті.
Міста Конотоп.
У деяких містах Західної Європи патрульна поліція їздить на автомобілях марки «Феррарі».
Співпраця органів місцевого самоврядування нашої громади та України над економічним ворогом.
Хотілося б, щоб і наші правоохоронці пересіли на такі машини.
Наш святий обов'язок не забувати.
Але для цього треба спочатку зробити відповідні дороги. Тому наші правоохоронці поки їздитимуть на «Рено», сказав міський голова Конотопа Артем Семеніхін на церемонії вручення ключів від чотирьох службових машин.
Ну да, непогано було, щоб дванадцять це було Феррарі. Ще наступний у нас подарунок буде наприкінці літа, напевно, до Дня Незалежності для нашого по-старому це МРЕО, тепер це сервісний центр М В С, здається, да? Якщо не помиляюсь. Там буде теж новий автомобіль, Шкода, Октавія. Ну і плюс же ж ми коли з вами говорили про те, що для СОГ був мікроавтобус, а, транспортер ні, ну, мультиван, напевно. Мультиван, щоб був комфортний, щоб люди могли чергувати. Ми пам'ятаємо про мультиван, але поки що, поки що у нас з податками так, от так, і ще плюс тарифи ці на воду, не зрозуміло, що там як робити і так далі. Але про мультиван пам'ятаємо. <laughs> Дасть Бог, вдасться. Ну, мені приємно зараз, що такі, така мить, ми цілий рік її чекали.
За словами очільника Конотопського відділу поліції Сергія Забезлаєва, такі автомобілі допоможуть оперативно реагувати на правопорушення і якісно стежити за правопорядком у місті.
Наша задача, поліція, однозначно е, максимум заслужити довіру населення. Довіра населення е, досягається, перш за все, я так думаю, реагуванням. Реагуванням, тому що людина зателефонувала, людина хоче е, бачити, почути, е, отримати допомогу працівника поліції. І завдяки саме таким транспортним засобам, які є е, внедорожники, які є швидкі, які є, ну, дійсно гарні автомобілі для несення служби, відповідають сто відсотків. Так що тільки слова подяки.
Наприкінці церемонії міський голова пообіцяв, що протягом кількох місяців конотопські правоохоронці отримають ще кілька машин.
Оперуповноважений сектору кримінальної поліції ста.
Аліна Астахова, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».